Добрий ранок, діти! Сьогодні ми вам покажемо комплекс вправ без предмета. Повторюйте разом з нами. Перша вправа. Голову назад, вперед. Вправу повторюємо вісім разів. Друга вправа. Повороти голови вправо і вліво. Тулуб залишається статичним. Руки притиснуті до тулуба. Третя вправа. Плечі вгору, вниз, вгору, вниз. Молодець. Наступна вправа. Піднімаємо плечі по черзі. П'ята вправа. Руки до плечей. Вгору, до плечей, вниз. Закінчуємо. Шоста вправа. Метелик. Крильця. Один, два, три, чотири. А тепер пташка розправила крильця. Дуже добре. Восьма вправа. Ноги в сторону. Нахили тулуба в один бік, потім в інший. Шість, сім, вісім. Руки на поясі. Нахили вперед. А тепер нахиляємось та дістаємо підлогу руками. Руки на коліна. Обертаємо коліна навколо осі, ноги поруч. Обертаємо два коліна в один бік, ногу на носочок. Обертаємо спочатку одну ногу, потім іншу. Молодець! Тримаючись за спинку стула, виконуємо махи однією, потім іншою ногою. І наостанок стрибки на двох ногах та обертання навколо себе. Ще раз. Закінчуємо. Дуже добре. До нових зустрічей!